Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати: оплатою з готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії, Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Є в наявності у нас ось такі комплекти крил з закрилками до МТЗ. Велика кабіна, задні, задні крила у нас, як можете бачити, ось такі мають вигляд. Можна придбати як повністю комплект, можна так і окремо. Одне крило, один закрилок і з іншої сторони так само. Товщина металу у нас іде півтора міліметра. Це у нас іде українського виробництва, що цей варіант, що, що не окрашений. Зараз в наявності є синього кольору покрашені і е, не крашений під покраску є в наявності ось такі комплекти. Вартість комплекту е, з окрашених тисячу, тисячу гривень за одиницю, чотири тисячі комплект і дев'ятсот п'ятдесят гривень не покрашені. Ось такий варіант є у нас в наявності в магазині. Також у нас в магазині є різні кронштейни, комплекти кронштейнів на різні е, мости, на різні трактори, те, е, на різні трактори. Також є, є на МТЗ, є на Т сорок, е, на, є оригінальні, є неоригінальні, є на балочний міст, є на звичайний міст, є, ну, різні є варіанти під дозатор, ну, різні є варіанти. Кому щось цікавить, телефонуйте, уточняйте, запитуйте, що вас, що вам потрібно, що хочете, е, можемо вам все запропонувати. Також є у нас на ю ем зет ось такі е, комплекти крил, уже відразу з кріпленням, іде крило металеве е, в ґрунті. Комплект дві тисячі чотириста, ліве, праве. Встановили та поїхали. Хто бажає замовити, також є в наявності дві тисячі чотириста. Зателефонували, сказали, таке то треба, все можемо відправити. Також у нас в наявності до МТЗовських крил задніх є в наявності е, ущільнювач крила, який ставиться між кабіною та крилом для того, щоб у вас не торохтіло, крило, все було м'яко встановлено та комфортно було працювати. Також в наявності у нас є не тільки крила до тракторів МТЗ, також в наявності є криші пластикові, металеві українського виробництва, металеві оригінальні обшивки ось тут відразу йдуть. Потрібно встановити лише вам оцю ванночку для того, щоб прикрити вам цю дірку.
Також є в наявності двері, ліві, праві на велику кабіну в зборі зі стеклом, з ручкою, з замком, з відповідною частиною, з петлями, з ущільнювачем. Все відразу є в наявності. Ліва, права двер, також є каркаси. Каркас зараз і ліва, і права також є. Якщо вам, наприклад, хочете замінити лише каркас, то можна придбати каркас окремо. І задні рамки також є в наявності. Каркас і в зборі. В зборі ущільнювач, ущільнювач до кабіни, ущільнювач скла, скло і петлі. Ось такий невеличкий вибір є в нашому магазині. Хто бажає замовити щось, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.